Усім привіт! Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Сьогодні неділя, двадцять сьоме жовтня. Отож, показуємо ціни на автомобілі, які продаються, які у них пробіги, який стан автомобіля, яка комплектація. Хто не під-, не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Мені буде дуже-дуже приємно почитати ваші коментарі. Е, Отож, телефонуйте до продавців, в оголошеннях є телефони, домовляйтесь про, про зустріч, оглядайте автомобіль, якщо вас всі параметри і ціна влаштовують, можете оформляти купівлю-продажу даного автомобіля в сервісному центрі М В С. Всім приємного перегляду. Нагадую, телефонуйте до продавців, телефончики завжди показую, домовляйтесь про зустріч, просіть якісь додаткове фото, відео. Отож, всім приємного перегляду. Продається туранчик. Volkswagen Туран. Туран Крос, дев'ятий рік, сто відсотків рідна фарба, двісті двадцять тисяч пробігу, сім місць, сім вісімсот. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Давайте відкрийте, якщо я. То я в YouTube знімаю, може хтось.
Ой, йопересете, ні, знімайте тоді так.
Ні? Добре. Ось такий автомобіль. Продається. Телефонуйте до продавця. Так, продається туранчик в чорному кольорі, протитуманки є, омивачі передніх фар, легкосплавні диски, одинадцятий рік, два і нуль дизель, одинадцять двісті. Телефончик є, видно. Я протер скло, бо мокре зранку, роса на автомобілі. Так, от такий туранчик продається. Телефонуйте до продавця, кого цікавить. Так, продається туранчик. Так. Ось такий туран продається, є асистент автопаркування, протитуманні фари, передній парктронік, омивачі передніх фар, на даху релінги хромовані. Так, ціна з тієї сторони. Так, показую ціна. п'ятнадцятий рік, автомобіль, два і нуль дизель. Так, інформація є, камера парктроніки триста шістдесят, чотирнадцять п'ятсот. Автомобіль п'ятнадцятого року випуску, телефончики є. Так, показую, що п'ятнадцятого року випуску, телефонуйте до продавця. Домовляйтесь про зустріч, про купівлю цього Турана. Продається Volkswagen Туран в такому цікавому гарному кольорі.
Так, коштує він шість тисяч вісімсот, телефончик продавця є. Сьомий рік, дизель, бензин один і шість. Телефонуйте до продавця. Обирайте цей автомобіль. Volkswagen Туран. Туранчик продається. Напишіть в коментарях, який це рік. А я покажу, який це рік. А це п'ятий-шостий рік, один і шість бензин, п'ять тисяч сімсот. Телефончик Василь залишив. Телефонуйте, Василь з вами зустрінеться і надасть всю інформацію по автомобілю. Якщо вам все сподобається, ви можете його сьогодні оформити. Сьогодні ні, сьогодні вихідний, напевно. Завтра зранку оформити в сервісному центрі всі необхідні документи. Продається туранчик синій на легкосплавних дисках, омивачі передніх фар, рейлінги є. Так, автомобіль восьмий дев'ятий рік, один і шість бензин, сім тисяч п'ятсот ціна, сім місць, телефон Руслан залишив, телефон, Viber, Telegram. Кого цікавий цей туранчик, сім тисяч п'ятсот, можливо, там буде якийсь торг, можливо, це нижня ціна по ринку. Продається такий туран крутий, на передніх протитуманках, на легкосплавних дисках, передні парктроніки, омивачі передніх фар, рейлінги. Не завжди є в Турана рейлінги, двадцятий рік, два і нуль, шістнадцять дев'ятсот, телефончик є, двісті шість пробігу. Телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч. Сьогодні можете домовитися, переглянути цей автомобіль, а завтра оформити його в сервісному центрі і будете власником цього чудового Турана. Автомобіль Туранчик продається. Дуже гарно виглядає. Лакофарбове покриття, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять одна пробігу. Ціна десять тисяч п'ятсот, телефончик продавця є, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Можна сьогодні подивитися, а завтра оформитися. Ось такий туранчик продається. Продається туранчик чорний. Це на трошки старіший рік, але є передні протитуманні фари, омивачі передніх фар, автомобіль взутий легкосплавні диски, є рейлінги хромовані. Сьомий рік, вісім тисяч сімсот п'ятдесят, сім місць, автомат, два нуль дизель, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця.
Продається такий шикарний Туран. Дивіться, який він прикольний. Є асистент автопаркування, передні парктроніки, передні протитуманні фари, омивачі передніх фар, рейлінги, сім місць, одинадцятий рік, два і нуль дизель. Так, максимальний. Щось максимальний без підфарбувань. Телефончик є, ціна чотирнадцять сто. Автомат Швейцарії. Автомобіль приїхав. Продається для вас отакий Туран Т-Крос. Дякую. Так, тут продавець каже, що машина бомбезна. Так, є ну, е, так, повний електропакет. Так, повний електропакет. Так, по світлу я вам показую, бо мені за кермом не видно. Подивилися по світлу. Пробіг двісті сорок три тисячі. Так, отут я познімаю, хто розбирається, то ви собі дивіться. Бачите, є оборів заднього скла, кондиціонер. Так, все показую, все показую. Отакий автомат, підстаканники, шкіряний салон, підлокітник, регулювання сидінь, все дуже гарно. Так, там під окуляри, походу кнопочка є, відкидається. Отак відкидається, все чисто гарно. Дуже гарний автомобіль цей туранчик. Можна собі придбати сміло. Так. От такий Туран продається. Його ціна чотирнадцять сто. Кого цікаво, телефонуйте до продавця. Так, продається туранчик на передніх парктроніках, передні протитуманні фари, легкосплавні диски, хромовані рейлінги. шістнадцятий рік, дизель один і шість, двісті три пробігу, шістнадцять дев'ятсот, телефончики продавця є, два. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль і можна завтра сміло оформляти автомобіль в сервісному центрі. Так, Volkswagen Touran продається в чорному кольорі. Так, десятий одинадцятий рік, сертифікат є, бензин один і чотири, двісті три пробігу, дев'ять п'ятсот. Так, є телефончик. Телефонуйте до продавця, кого цікавить цей Туран.
Продається білий туранчик. Омивачі передніх фар, легкосплавні диски, рейлінги. Так, ціна десять п'ятсот. Зараз витру. Так, десять п'ятсот ціна, телефончик є, автомат. одинадцятий рік. одинадцятий рік за цей Туран. Продається, продається Volkswagen Touran чорний. На передніх парктроніках, передні протитуманки, омивачі передніх фар. Є асистент автопаркування, тут є датчик. Автомобіль тринадцятого року випуску. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сім місць, двісті двадцять сім пробігу. Є телефончик продавця, один і чотири бензин. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий туранчик продається. Крута комплектація. Volkswagen Touran продається в сірому кольорі. Є спереду ми бачимо омивачі передніх фар, легкосплавні диски. Кажемо, що по ціні. Комплектація спереду небагата, але все ж таки автомобіль чотирнадцятого року, один і шість. Об'єм двигуна двісті один пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. І там є телефончики, телефонуйте до продавця. Кого цікавить цей Volkswagen Touran.